Доброго ранку. Ну, ранок уже, це зайшла за телефоном, до с- бо з самого ранку встали і поснідали, і пішли, покрутилися, покрутилися. А я прийшла, зараз буду брати ось шприцик. Добре, що є шприци. Буду робити уколи. Угу. Не хвилюйтеся, слава Богу, Господь береже нас. Все нормально, і в мами, і в Дусі. Мені потрібно зараз, і вам рекомендую, дивіться, що я поробила. Я там трішки досадила помідори, бо мокро-мокро. Ті листочки, що е, касаються землі, я пообрізала, всі ті, що вже поприймалися, підпушила, тому що мокре, дуже буде йти повітря. І зараз мені потрібно обробити від фітофтори, бо ці перепади, фітофтора нападе, ви не зрозумієте коли. Але е, пакетик, по-моєму, три міліграми, я зараз вам покажу, що мені порекомендували від фітофтори. Якщо я розведу там на п'ять літрів води, де мені помідорів на п'ять літрів? Немає, правильно? Тобто я зроблю зараз на два з половиною літри, хорошенько так позаливаю, ту розсаду позаливаю. Сині дракони я зрізала листя, те, що померзло. Я думаю, що все одно вони відростуть, буде з них толок. Тут картоплі трішки посадили, ну вона щось погано сходить. Далі дощова вода буду поливати. Е, Ті помідори, що я садила, ото копала перед дощем. Дивіться, гарно вони стоять. Нічого ж вони маленькі, вони досягнуть і будуть. Це моркви рядочок. А оце, бачите, у мене теж такий помідор, ну що то з пакета всього раз два штуки зійшло. Теж листя, як у картоплі. Тут подивлюся, можливо, в тому кутку кину, тут нічого не росте, картопля тут росла раз. Кину оце стільки кущів картоплі, там може ще пару кущів помідорів, бо сонце, бачите, підніметься, то буде. Ем, маминий третій рядок, кажу, мам, ти забула посадити. Вона каже, ні, ну ви бачите, ні одне не зійшло. Тут посходило, там нема. Ну нічого, це морквочки кинула. Зараз я вже обійду. Ось кинула тут астру, бачите, росте. Це, знаєте, для чого ця палка? Це не то, що мене... Це коли Саша лазить на другий поверх, туди ставить довгу драбину, отуди. Він ставить на це. То я тут посадила астру, може він мене буде ругати, але нам на чердаки там брати нічого поки. Так що це таке. Кукуруза дуже слабо сходить. Ну, дуже слабо. Так я її густо покидала, вона, ну, дуже, дуже, гляньте, жарко вже Дуськи лежить он. Хоча не жарко. Мама з самого ранку. Оце у нас тут трошки безпорядок, оце воду, бачите, я не підніму, я її з машини витащила, там мама накрила, щоб коти не опісяли. Ну, оце чоловік залишив валік, хай так і стоїть, він сказав, так і хай буде, приїде тоді. Коли він приїде, не знаю, будемо фарбувати кухню. Мама тут займається, це її тут ділянка.
Може, ти тут картоплю посадиш, ма?
Ну, давай посадимо.
Вона отут витопче. Отут гамна, звісно, багато кидали, тут хороша земля, але вона ж витопче. Це її тут телевізор, вона тут дуже любить леськаться.
А я дивись, айстрів скільки оставляю. Зацвітуть.
Боже, мам, ну нащо ти ото все збираєш? Гос... Ну ладно, займайся.
А?
Та ну я не пойму. Диви, подивися, роби.
Один куш з'їло, Алла.
Та Бог з ним. Отож попадала черенки черешні, вона робить тут шикмардер.
Та і трава ж ось поросла.
Ну да, трава поросла, це точно. Ну, займайся, займайся.
Трава поросла. Ну, тут тепер бачиш, як гарно у нас, що тут немає такої багна, як раніше.
Ти мішала сьогодні какашки, мам?
Так, шумлять, забула сказати.
Молодець. Шумлять, да? Ну все.
А шумлять, шумлять.
Ну, буде тепло, хорошо.
А я два рази її е, мішаю і вечором ще тут.
Молодець, молодець. Бачите, як у, е, як у того м, Гаррі Поттера шапка, бачите? Тільки така треба, тоді буде толк. Якщо по-другому зробити, толку не буде. Тільки Гаррі Поттер. Я шуткую, звісно. А, а вишенка, чудо вишня. Оце Саші скажу осінню. Диви, що робиться, сука, хворіє, диви. Диви. Осінню треба купити у цього е, мужчиночки, заказати чудо вишні, посадити десь, бо ця вже, вона стара, вона вже, бачите, пропадати починає. А що це вона повиривала, чи, чи вона приложила, що воно виростало? Ми думали, що ми вишнями загорнемося в цьому році. Чесно, скільки вишень, скільки вишень. А їх не буде багато. Їх не буде багато, тому що вони всі обпали. Ну, та й Бог з ним, Господи, я вас умоляю. А бачите, це відійшло, що таким червоним цвіте, така палочка. Воно взагалі було пропало, а відійшло. Барбариска Лара, спасибо, дика красива барбариска. Сам кущ красивий. Так, ходімте, бо роботи дофі... Мама посадила, бачите, як гарно прийнялися. Я полила, потім дощ пішов і красота. Той горщик поки, я горщик більше візьму і пересажу оте, бо то дуже замале воно. А оту пітуню сюди посажу, оцей, це викину. Оце, бачите, воно то відійде, ну не хочу, у мене є таке в хаті. І сьогодні ще ось зараз оця роса зійде з цих дерев, від кліща побризкаю, у мене є там пачечка. Ой, ти сясько такий, от такий сясько, як Дуська, отакий сясько, да, Дусь? А ця що зробила? Сьогодні вже он там їй, е, е, я ж умиваю утром її. Дивлюсь вже на, на верхню пові, ну, віка, ві, ну, як називається? Віко, да? Верхня частина глаза. Уже десь царапанула оброзу. Кажу, так ти ж могла глаз виковирити. А, спасибо, Дуся, що ти підсказала, молодець. Уже починайте потихеньку, потихеньку відкручувати пляшки. Бачите, в мене тут дві було, одна є. Отут трішки так, знаєте, затишно, то я не відкриваю повністю. А так відкривайте вже пляшки для того, щоб рози ваші, троянди, звикали до Звикали до цієї температури. Відкрити, ось тут я зняла оцю, ну не знаю, вона така тут слаба. Ну, ось чесно кажу, дивіться, було. Раз, два, три, чотири садила. Одна тільки щось пустила. Бачите, нічого нема тут. Так що відкривайте потихеньку. Я сьогодні викинула тут два куща полуниці, такі срані, а туди вже направила вуси. І он вже красніє полуниця. Можливо, тут вона буде, а не буде. Знову таки кажу, мама хвилюється. Так, це все сміття, це те сміття, що викидається на мусорку, бо збирала там під персиком оте листя. Мені ще це мої вихідні по огороду. Ось ця красунька вже відкрилась, диви, яка гарна. Угу, гарна. Е, кабаки, мама журиться, не сходять. Ну, правда, не сходять чомусь. Я таке, таку кількість кабаків посадила. В оцій лунці, отам лунка, і отам. І ніфіга немає. То, може, тут помідори тоді посадимо, як не буде кабаків. Горошок посадила я тут. Щось він за двором краще сходить, а тут де-не-де бачила тут горошок. Підожди, ось, бачите, вилазить. Ось, та ще я на таку відстані посадила його. Ну нічого, вийде, вийде, не вийде, не вийде. І <laughs> я, знаєте, трогательно яка ви мені пишете, ось маліна, яку ти давала, але присилайте фотографії. Дякую вам, хай росте у вас. Я ні на хвилинку не зажалкувала, ні. Але в цьому році малина погана, я не знаю чому, точно як і лілії. Якась вона така. А ось іще зломила подруга днів моїх сурових, бачите, бігла як скажена. То малина неважнійська, така вона якась малоросла. Можливо, піде далі, ну, погано. Я не глянула, що. І тут півники хотіли викинути, посадили тут. І дивіться, півники тут будуть. Нічого тут не росте, а красотулька є. Я не подивилася, знаєте, на що, де аж бігла так, що ось арматуру поздвигала. Ти розумієш? Диви? Ой, Дуся, Дуся. Дуся, Дуся. Я не подивилася, що ж у нас там із нашим піончиком. Ой, блін, глянь. Це ж вона пішла і варить собаці гречку. Розкудить твою мать. Ну, конечно, як всегда. Ти понимаешь? Ну, коль ти вариш кашу. Це тут з курки остався, ну, її їда. Бульйон, і вона сюди нашарашила. Так ти ж дивися, я ж не варю її. Оце біда. А потім каструлі чистить. Ні, в мене теж таке буває, що я там щось можу зівака впіймати, але... Ой, біда, біда.
Я така сама, що за десять робот. Хорошо, що я почула, що щось пахне на вулиці. А воно, ку- ну, бульйон м'ясний. І це дуськи. А це доставала крахмаль, е, рукавички знімаю, вони ще не порваті. І щоб потім іще раз одягати, то я їх крахмалем за, за чуть-чуть вивернула. І ось вони висять, потім іще раз одягну. Так, зараз я ж вам покажу. Ой, люди шукають, кажуть, але ми не знайдемо. Та кажу, я сама не знаю, де воно. Нехай це відео я наз- назву, що подбайте про томати. Ось оцей РЕВУС ТОП. Це мені Наташа. Е, я познайомилася в Тіктоці з Наташею Флора, вона вирощує помідори, там такі в неї селекція, вона молодець. І вона сказала, що оце саме краще. Тут шість міліграм, бачите? шість на п'ять літрів води. Тобто мені зараз треба дати три міліграма, відсікманити. Я так, це ми з Вітєю балакали, кажу, як мені? Він каже, візьми шприц і ледь-ледь отут розріж, прищепкою загазета і заховаєш, тому що через десять днів треба ще раз буде побризкати. Я кажу, ну ти молодець, у мене є шприци, то я зараз три міліграма, а це, а це на два міліграма шприц. Чи на три, підожди, на два. На два міліграма цей шприц. Ну, значить, я візьму трішки більше, усюди це два, і от, отак наберу і розведу у двох з половиною літра води. І побризкаю томати. Не забудьте, прямо зараз, зараз гар-, гарна така погода, дощ може і буде ввечері, але дві години буде достатньо. Так що зараз швиденько бризкаю томати. Так, воно густе, я три рази по одному міліграму набрала, тому що не набирається. І сюди його. Тепер водички наберу, сполосну, а те закрию. І поставлю, дивіться, яке гарне, бачите, зараз виполощу. Отак. А це зараз підверну, закрию і поставлю до хімікатів туди. Розколотила, постояла хвилин десять. Пішли, обуваємося і оброблюємо всі томати. Дуже-дуже добре. Так, все я побризкала, а половину...
Що розбили?
Де?
А, я думала.
Ні, а половину осталося в бачки. Там і картошку можна. Я трошки картошку два ряда. Експеримента.
Алла, я картошку перебрала і ту, що спо-
Експериментально, короче говоря, побризкала, а там подивимося. А ту віддала, віддала Вові сусіду. Кажу, ну мені багато. Він кажу, спасибо. Каже, я буду тебе дол- должен. Я кажу, нічого, будеш мені приносити, він мені баклажки ставить. А он, у нього там працює парень, вони достраюють чи ванну, чи я не знаю, що вони там роблять. І каже, м-м, оце треба міняти. Ну, я то знаю по школі, він там далі по нашій вулиці. Бачите, вони там строють таке ото. Каже, оце треба, мабуть, переїжджати сюди, сусідку таку мать. Я... А! Ти вже побризкав? Так тікай, овчарка Баскервілі, тікай відсіля. Тікай. Давай.
А ти знаєш, що все осипалося. Я бачу, такі. Да, ну трошки, ну та як цвіла. Ну вона вже стара, треба посадити нову. Я не хочу, оце чудо-вишня, Вова, саме лучше. Черешня нафіг не нужна. Да, це хороша, вона, вона все, побризк, хай росте, Вов. Давай. Молодець, охранник, оце охранник псяра, дивіться. Так, тихо, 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 все, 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 все. Ша, не надо никого рвать. Диви, диви, диви. Щас он бабушка йде, щас вона тобі кається поху. <laughs> Он бабушка дасть, каже, конфету, йди. Ось йду. Ось йду, скажи. Я почувствовала п'ятим чутьем, задньою точкою, що туди ходити нельзя, да? Молодець. Як там око не болить? Так я ж не доказала, так я взяла оту синю штучку на паличку на ватну, придержала її і намазала віко, того що ну, не годиться, ти що. Ви подивіться на оці огірки. Я їх на тепленьке поставила. Значить, це Машенька. Диви, тупарь, тупарь, взагалі нічого не зійшло. І дивіться ці. Я не знаю, чого я бачила, як зазвичай я беру два ці, а це між поклала. Бачите, он сходить. Одна пачка в один момент замочила. І оце на сонечку теплесенька так водичка, я їх тут бачу, нехай наключаться, потім посажу в лунку. Тому що кидати не наключення, це так, чекай, не знаю чого. Все, все, Баскервілі, молодець, молодець. Заспокойся, понесли цю лійку, поставимо в душ. Фух, подивимося, відкрила цю розу, зараз там ще пляшки пооткриваю. І оце домашня робота така по огороду у мене на сьогодні закінчилась. Відкрила огірки, дивіться, як один огірок відкрила. Та до, до дупи. Це із стаканчика. Щось у мене в стаканчиках не виходить огірки. Ну нічого, посажу. Вон кукуруза сходить, бачите? Буде прикривати мені тил. Тил. І попрацювала і не в нагрузку, як кажуть. І все гарно. І все гарно. Прийшла посилка, я на Тему замовляла усюди оцей кран, такий, як ото на кухні, що так чик-чик-чик їзде. Поміняю цей кран, тому що так буває жарко дуже вечором, не хочеться шлангу тягнути. Раз, щ, отак і поливаю прямо. А морква любить воду. Я для експерименту в цьому році посадила тут моркву, будемо ще проривати і отак буду поливати. Пш-пш-пш-пш. Ну, це і все. Ну, слава Богу, що оце з утра працювала, телефон не взяла, працюю, і... а думки ж про все сьогодні Діма на виїзді. Та коли, слава Богу, пік, все, вам все нормально. Я вже все, в мене вже настрій другий, а то стараюся загрузити себе роботою, щоб менше думати про те, накручувати. Я дуже себе накручую, дуже, це не дуже є гарно. Я даю поради всім гарні, а себе накручую дуже-дуже сильно. Ось переживали, що багато груш. Вони всі зайві, дивіться, всі поотпадали.
Залишилося те, що оце ж теж воно не буде з нього толку, оце все відпаде. Бачите? Так що не переживайте, ой, багато вони відпадуть, вона не витягне. Диви, залишилося те, що вона витягне. Ця грушка. Ой, скоро полуницю будемо їсти прямо відрами, відрами. Ну нічого, теж буду усики пускати. А от там деякі сорта, що не пускають вусики. Не знаю чому, як вона розмножується, але поки що вусиків немає. Оце мені подобається, що ну, нам би ще ну, сотки чотири. Якби оці сусіди, оцей Сашко продавав свою хату, то можна було б і купити і зробити все, отам викинути все. І там посадити садок. Просто садок, траву і садок. Ну, маленький, може, шматочок оставити там для чогось такого, там, чи картопля, чи помідор, а так садок. Але вони не продають цю хату. І я думаю, що якщо не будуть її продавати, то там бешені-бешені гроші будуть. Може, колись буде ця сусідка продавати, але я не хочу їхні хати. А оцю б, звісно, да. Тут у них немає зайвого, отам оті домики все знесеться, а тут гуляй поле. Гуляй поле. Все повикидать, оці дерева повикорчовувати. Ну, у них ціна буде дешева тільки за оці <laughs> абрикоси, я думаю. Та шуткую, звісно. Дешеве не буде. Ви знаєте, люди своє мають і продають. Ну, вони не продають ще, ні-ні-ні. Ну, на що там далі буде, не знаю. Оцю абрикосу спилять за десять тисяч ніхто не візьметься. Ніхто не візьметься. А сам її пилять не буде. Отаке виросло, боже, боже, за все життя. Оце стільки Сашкові, я не знаю, скільки йому, мабуть, тридцять три чи тридцять п'ять, не знаю. Оце стільки ці абрикоси, тому пам'ятаю, як ще був живий його батько, вона така була маленька ця абрикоска, вони дуже пили, дуже пив він. І він ото свою жінку б'є, а сусід іде там, Лічман, Гриша жив у нас по вулиці, почав заступатися. Так ти що, тьоть Галя його мати так почав, що ти лізеш? Тобі воно надо. А він і так бив під цією абрикосою, пам'ятаю. Боже, царство йому небесне, Сашко. І хорош був мужик, ну бухав страшне. Вже давно його немає. І Степан теж батько. Красивий такий мужик був. Теж до горілки замерз. Батько приїхав з роботи, затягнули його в хату, а він потім щось вийшов і замерз. Ой, життя. Життя у кожного таке, що не дай Боже. Не дай Боже. Да, Дусечка, ну що, тепер треба йти трошки поработати, пирожки помонтувати, ташнотики. А Дусі ташнотики дуже понравилися, і бабушки їй, прямо дуже. І знаєте, що їй ще понравилося? Я вже не знімала сьогодні, ми вже доїли катану кашу. Як вона їсть катану кашу? Прямо, ну, ну, ну смакота, навіть без м'яса, без нічого. Трішки масличка вона їсть, ну, з удовольствием. Да, Дусь? Катана каша тобі нравиться? Да, отак. М.
Е, Після каші цієї катаної так спать хочеться, що я не знаю. І от не можу лягти й спать, тому що всі мене тут безпокоять. То коти, то машини, то сусіді. Коли я вже висплюсь, не знаю. Оце лягаю тут, в надії, що я трішки посплю. Спи, спи, моя заєчка, спи. Відпочивай.